Право приватної власності у відповідності до норм чинного законодавства є недоторканим. Але на це зважають, на жаль, не всі. І як наслідок ріст злочинності у сфері майнового характеру. Сьогодні у нас в студії заступник керівника слідчого підрозділу Івано-Франківського міського відділу поліції Дружга Володимир Михайлович. Доброго дня.
Доброго дня.
Левову частку злочинів займають крадіжки приватної власності. Нещодавно Івано-Франківськом пролетіла звістка про те, що силами Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області було затримано злочинну групу гастролерів, яка саме займалася вказаним видом злочину. Декілька слів, Володимир, якщо можна, про це.
Так, дійсно, в лютому місяці, зокрема дев'ятнадцятого лютого цього року, було затримано працівниками відділу карного розшуку Івано-Франківського відділу поліції спільно з працівниками управління карного розшуку та управління патрульної поліції групу гастролерів, які вчиняли квартирні крадіжки на території міста Івано-Франківська. Зокрема, дев'ятнадцятого лютого надійшло повідомлення в чергову частину від місцевої мешканки про те, що в неї було скоєно квартирну крадіжку. Одразу ж було на місце події скеровано слідчу оперативну групу, та за гарячими слідами було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення можуть бути причетні особи, які пересувалися на транспортному засобі «Шкода» на литовській реєстрації. По отриманні вказаної інформації було затримано вказаний автомобіль, в якому знаходилось дві особи. Це, зокрема, сороковосьмирічний уродженець Донецької області та житель міста Одеси, а також сорокачотирирічний уродженець Луганської області, житель міста Чернівців. В ході проведення огляду вказаного транспортного засобу, на якому вони пересувалися, було виявлено ряд речових доказів. Це, зокрема, були і знаряддя вчинення злочину різного роду відмички, пристосовані для відмикання механізмів замків, системи для відмикання домофонів. Також були речові докази, які були викрадені із помешкання вказаної мешканки, від якої надійшло повідомлення про квартирну крадіжку. Було прийнято рішення про затримання вказаних осіб по статті двісті восьмій Кримінально-процесуального кодексу України. Також в подальшому було встановлено, що вказані особи вже раніше притягалися до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема вчинення крадіжок в великих та особливо великих розмірах, та відбували покарання в місцях, місцях позбавлення волі.
Які саме е, заходи були прийняті слідчими підрозділами Головного Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області щодо повернення викраденого майна мешканцям міста Івано-Франківська? Проводились якісь обшуки, проводились якісь вилучення?
Значить, в ході проведення досудового розслідування, вже оскільки за вказаним фактом було порушене кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, в межах цього провадження було проведено ряд обшуків, під час яких було вилучено майно, а також інші речові докази, які на даний час пред'являються для впізнання потерпілим, оскільки на даний час вже встановлено причетність вказаних осіб до вчинення ще п'ятнадцяти квартирних крадіжок на території міста Івано-Франківська. На дані речі накладено арешт, також грошові кошти вилучені, на які накладено арешт. Вже в ході слідства буде встановлено походження вказаних грошових коштів та вилученого майна.
По скількох епізодах на даний момент, поки що зрозуміло, вказаним особам пред'явлено підозру?
На даний час вказаним особам повідомлено про підозру за вчинення злочину, який стався дев'ятнадцятого лютого, зокрема за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вказаним особам обрано міру запобіжного заходу взяття під варту з визначенням розміру застави відповідно сто двадцять чотири тисячі та сто п'ятдесят тисяч гривень. Застава на даний час правопорушниками не сплачена та вони перебувають в місцях позбавлення волі.
Ми, в свою чергу, хочемо звернутися до прикарпатців, до мешканців міста Івано-Франківська, нашого регіону. Якщо відносно вас вчинили подібний злочин, а ви ще не встигли про нього заявити або з якихось підстав це не зробили, просимо звертатися на гарячу лінію сто два або звертатися до працівників Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Хочу нагадати, сьогодні у нас в студії був заступник керівника слідчого підрозділу Г У Н П в місті Івано-Франківську Дружга Володимир Михайлович. Вам, в свою чергу, побажати хочу наснаги у боротьбі з злочинністю, щоб винні не уникли покарання і відповідним чином його відбули. А ми, в свою чергу, кажемо всього найкращого та до зустрічі у наступних випусках кримінального огляду.